Всім привіт! До вашої уваги я підготовив цікавий матеріал на тему використання формули шляху в залежності від напрямку руху і покажу, на що треба звертати увагу при вирішенні таких задач. А ще наприкінці уроку ми з вами розв'яжемо задачу з математичною пасткою. При вирішенні задач на рух об'єктів ми використовуємо формулу шляху S дорівнює V умножити на T. Тобто, щоб визначити відстань, яку пройшов об'єкт, достатньо помножити швидкість на час руху. Зверніть увагу на трикутник. З його допомогою ми з легкістю знайдемо невідому одиницю виміру. Закриваємо долонькою невідоме значення і бачимо, як її знайти. В залежності від напрямку руху двох об'єктів ми будемо використовувати швидкість зближення або швидкість віддалення. Зверніть увагу, що прапорець у схемах задач використовується лише за умову, що зустріч через деякий час відбулася. Розглянемо окремо швидкість зближення та віддалення об'єктів. При зустрічному русі та русі навздогін початкова відстань дорівнює швидкості зближення, помноженій на час до зустрічі. Зверніть увагу і запам'ятайте, що схема з прапорцями – це обов'язкова швидкість зближення. Відмінність лише в тому, що при зустрічному русі швидкість зближення розраховується як V1 плюс V2, а при русі навздогін швидкість зближення вже дорівнює V1 мінус V2. Щоб запам'ятати, коли використовуємо знак мінус, нам на допомогу приходить смайлик на ім'я Йоу, який завжди зі знаком мінус. При русі у протилежному напрямку та з відставанням відстань між об'єктами збільшується, тому зустріч не відбудеться і прапорець ми не використовуємо. Отож, в обох випадках початкова відстань дорівнює швидкість віддалення, помножений на час руху. Відмінність лише в тому, що при русі у протилежному напрямку швидкість віддалення розраховується як V1 плюс V2, а при русі з відставанням швидкість віддалення вже дорівнює V1 мінус V2. І нам на допомогу знову приходить смайлик на ім'я Йоу, який завжди зі знаком мінус. Щоб наочно показати, як знаходити невідоме значення у задачах на рух, ми будемо використовувати схему з оберненою умовою. Тобто цифри залишаються незмінними, але поступово змінюється невідоме значення. Почнемо з задачі на зустрічний рух з умовою А. У нас невідома відстань між об'єктами руху. Щоб знайти відстань, треба швидкість зближення помножити на час, тобто відстань дорівнює 4 плюс 5 помножити на 3 дорівнює 27 км. За умовою Б. У нас невідомий час руху. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість зближення. Тобто 27 поділити 4 плюс 5 дорівнює 3 години. За умовою В. У нас невідома швидкість першого учасника руху.
Щоб знайти швидкість одного з учасників руху, треба відстань ділити на час і відняти відому швидкість, тобто 27 поділити на 3 мінус 5 дорівнює 4 км на годину. За умовою Г. У нас невідома швидкість другого учасника руху. Аналогічно, щоб знайти швидкість одного з учасника руху, треба відстань поділити на час і відняти відому швидкість, тобто 27 поділити на 3 мінус 4 дорівнює 5 км на годину. Розглянемо задачу на рух навздогін. Наш смайлик Ю нагадує, що швидкість руху він завжди розраховує зі знаком мінус, якщо вирішуємо задачу на рух в одному напрямку. За умовою А. У нас невідома відстань між об'єктами руху. Щоб знайти відстань, треба швидкість зближення помножити на час. Тобто відстань дорівнює 115 мінус 25 помножити на 3 дорівнює 270 км. За умовою Б. У нас невідомий час руху. Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість зближення. Тобто 270 поділити на 115 мінус 25 дорівнює 270 поділити на 90 дорівнює 3 години. За умовою В. У нас невідома швидкість учасника руху, якого треба наздогнати. Щоб знайти швидкість учасника руху, якого треба наздогнати, треба від відомої швидкості руху відняти відстань, поділену на час. Тобто 115 мінус 270 поділити на 3 дорівнює 115 мінус 90 дорівнює 25 км на годину. За умовою Г. У нас невідома швидкість учасника руху, який їде навздогін. Щоб знайти швидкість учасника руху, який наздоганяє, треба відстань зближення поділити на час і додати швидкість учасника руху, якого наздоганяють, тобто 270 поділити на 3 плюс 25 дорівнює 90 плюс 25 дорівнює 115 км на годину. Розглянемо задачу на рух з відставанням. Зверніть увагу, що задача має і початкову, і кінцеву відстань, яку подолають учасники руху за певний проміжуток часу. За умовою А. У нас невідома кінцева відстань між об'єктами руху. Щоб знайти кінцеву відстань, ми просто до початкової відстані додамо швидкість віддалення, помножену на час. Тобто відстань дорівнює 100 плюс 60 мінус 30 помножити на 3 дорівнює 100 мінус 30 помножити на 3 дорівнює 190 км. За умовою Б. У нас невідомий час руху. Щоб знайти час, треба поділити різницю кінцевої та початкової відстані на швидкість віддалення. Тобто 190 мінус 100 поділити на 60 мінус 30 дорівнює 90 поділити на 30 дорівнює 3 години.
За умовою В. У нас невідома швидкість учасника руху з меншою швидкістю. Щоб знайти швидкість учасника руху, який їде з меншою швидкістю, треба від більшої швидкості відняти різницю кінцевої та початкової відстані, поділену на час руху. Тобто швидкість дорівнює 60 мінус 190 мінус 100 поділити на 3 дорівнює 60 мінус 90 поділити на 3 дорівнює 30 км на годину. За умовою Г. У нас невідома початкова відстань. Щоб знайти початкову відстань, треба від кінцевої відстані відняти швидкість віддалення помножене на час. Тобто початкова відстань дорівнює 190 мінус 60 мінус 30 помножити на 3 дорівнює 100 км. Розглянемо задачу на рух у протилежному напрямку за умовою А. У нас невідома кінцева відстань між об'єктами руху. Щоб знайти кінцеву відстань, треба до початкової відстані додати швидкість віддалення помножену на час. Тобто кінцева відстань дорівнює 10 плюс в дужках 20 плюс 15, дужки закрилися, помножити на 2, дорівнює 10 плюс 35 помножити на 2, дорівнює 80 км. За умовою Б. У нас невідома початкова відстань між об'єктами руху. Щоб знайти початкову відстань, треба від кінцевої відстані відняти швидкість віддалення помножене на час. Тобто початкова відстань дорівнює 80 мінус дужки відкриваються, 20 плюс 15 дужки закрилися, помножити на 2, дорівнює 80 мінус 35 помножити на 2, дорівнює 10 км. За умовою В. У нас невідома швидкість першого учаснику руху. Щоб знайти невідому швидкість, треба різницю кінцевої та початкової відстані поділити на час і відняти відому швидкість. Тобто дужки відкриваються 80 мінус 10, дужки закрилися, поділити на 2, мінус 20, дорівнює 70 поділити на 2, мінус 20, дорівнює 15 км на годину. За умовою Г. У нас невідомий час руху. Щоб знайти час, треба поділити різницю кінцевої та початкової відстані на швидкість віддалення. Тобто дужки відкриваються 80 мінус 10, дужки закрилися, поділити. Дужки відкриваються, 20 плюс 15, дужки закрилися, дорівнює 70 поділити на 35, дорівнює 2 години. Застосовуємо знання на практиці та розв'яжемо типові задачі за підручником 5 класу. Задача 433 зі сторінки 132. З одного села в одному напрямку вирушили одночасно дві велосипедистки. Одна з них їхала зі швидкістю 12 км на годину, а друга зі швидкістю 9 км на годину. Якою буде відстань між ними через 6 годин після початку руху?
Згідно умови, застосовуємо схему руху в одному напрямку та з одного села. Звертаємо увагу, що зустріч не відбулась, а це значить, що ми розраховуємо швидкість віддалення. Формула для розрахунку відстані нам відома. Це швидкість віддалення помножена на час. Розв'язуємо задачу. Перша дія. Дужки відкриваються. 12 мінус 9. Дужки закрилися. Помножити на 6 дорівнює 18 км. Відстань через 6 годин. Відповідь: 18 км відстань між велосипедистками через 6 годин. Задача 434 зі сторінки 132. З однієї станції в протилежних напрямках одночасно вийшли два поїзди. Один із них рухався зі швидкістю 64 км на годину, а другий зі швидкістю 57 км на годину. Якою буде відстань між ними через 9 годин після початку руху? Згідно умови застосовуємо схему руху в протилежному напрямку. Звертаємо увагу, що зустріч не відбулася. А це значить, що ми знову розраховуємо швидкість віддалення. Формула для розрахунку відстані нам відома. Це швидкість віддалення помножена на час. Зверніть увагу, що у протилежному напрямку швидкість віддалення розраховується зі знаком плюс. Розв'язуємо задачу. Перша дія. Дужки відкриваються. 64 плюс 57, дужки закриваються, помножити на 9, дорівнює 121 помножити на 9, дорівнює 1089 кілометрів. Відстань через 9 годин. Відповідь: 1089 кілометрів буде відстань через 9 годин. Задача 437 зі сторінки 132. Із двох селищ одночасно назустріч один одному вирушили велосипедист і пішохід. Пішохід рухався зі швидкістю 3 км на годину, що в 4 рази менше від швидкості велосипедиста. Знайдіть відстань між селищами. Якщо велосипедист і пішохід зустрілися через 3 години після початку руху. Так, ця задача із математичною пасткою. Зверніть увагу на слово «що». Це слово закликає нас змінити знак дії на протилежний. Тобто фразу, що в 4 рази менше, ми маємо виконати зі знаком множення, а не ділення, як зазвичай. Згідно умови застосовуємо схему зустрічного руху. Звертаємо увагу, що згідно умови зустріч відбулась і ми ставимо прапорець. А це значить, що ми розраховуємо швидкість зближення. Формула для розрахунку відстані нам відома. Це швидкість зближення помножена на час.
Пам'ятаємо, що при зустрічному русі швидкість зближення розраховується зі знаком плюс. Розв'язуємо задачу. Перша дія. Дужки відкриваються. 3 помножити на 4 плюс 3. Дужки закриваються, помножити на 3. Дорівнює 45 км. Відстань між селищами. Відповідь: 45 км відстань між селищами. Дякую за увагу. До побачення.